Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії, недалеко Відня. Сьогодні вирішив поїхати на замок Естергазі. Від парковки десь 45 кілометрів. Уже десь кілометрів проїхав. Тут така асфальтирована дорожка. Не знаю, чи буде постійно так. Але поки їхати приємно. Чого вирішив, бо більш-менш їхати по рівнині. Тут всякі. Завтра теж, мабуть, десь цією дорогою буду їхати. Може, це містечко Ахау, бо буде по дорозі, то заїду. Тут такі є зони відпочинку. Ось які знаки. Цей Тріестіга Гау. Більш-менш все ясно. Лавочки, столики. В принципі, культурно зроблено. Надіюсь, і далі так буде. Проїжджаю зараз містечко таке Ебрейсдорф. Десь така гарна центральна вулиця. І тут ще є костьол. Зараз попробую з другої сторони, бо як їхав, це такий забор гарний. Як їхав, то тільки було цю башту видно. Це якийсь пам'ятник. Тут ось річка якась. Зараз покажу. А це більше струмочок, можна сказати. Такий маленький струмочок. Але є. А там далі воно красиві такі, хорошо людям жити. Так що попробую зараз на костьол зайти. Ну, як будуть посторонні звуки, то це в мене навігація. Заїхав я сюди. Але це, оказується, приватний замок. Не замок, а ніби значок, що цей, що костьол. Тут ось пристройка. Тут вже люди живуть. О, з Польщі чи откуда? Все, бачите, приват. Приват Besitz. Не можна заходити. Але виглядає як круто. Просто жалко, не видно за деревами. Але так реально виглядає круто. Ну нічого.
Проїжджаю чергове таке маленьке село, можна сказати. Вімпасінг на Лайті. Лайта — це тут річка біжить. Це ось магазинчик. Їду в ту сторону. Осталось 15 кілометрів. Тут такий ось лев, пам'ятник. А, купив, кстати, собі отражатель на портфель. Зараз покажу, як виглядає. Щоб уже не маніжку вішать, а такий портфель у мене. Да. Так, все як положено. Тут бачив, якесь озерце є, але ще 15 кілометрів їхати. Так що не поїду на це озеро. Така вуличка. Тут теж щось іде, якісь будинки. А це, я так поняв, стара пожежна частина. Воно башня, і бачу, труба йде посередині. І там більше всього, що стояв вахтер, дивився, десь починався дим, то вони спускалися так, мабуть, по трубі в машину і виїжджали. Наближаюся вже до замку, але вирішив зупинитись, бо гарне місце, гарні будиночки і костьол. Але мені так здається, що він трохи засипаний якось. Бо дах будинку так близько від цього, від землі, ні? Але виглядає красиво. Не красиво, а гарно. Тут якась маленька вуличка. Кстати, тут воно знаходиться так на вершині трохи. І цей. І потім як буду їхати по зворотньому напрямку, то думаю, що десь буде панорама. Бо буду їхати під гору, воно на гору, десь в ту сторону. І цей, думаю, буде вид на таку долину. Тут маленька гірка така. Але думаю, буде дуже гарно і дуже цікаво. Приїхав, куди я хотів. Приїхав це зверху.
Замок називається Естергазі. І взаді цього замку є парк. Знаходжуся всередині. Це внутрішній дворик. Не знаю, прийшов через брамки, вони автоматично відкрилися. Може, безплатно, безкоштовно. Ну, шукаю прохід до парку. Не знаю, поки знайти не можу, типу, треба білет якийсь. А тут всякі виставочні зали. Вино можна купити. Зараз з другого боку теж якісь там диски, якісь мапи. Якийсь хрусталь є. Так що все є тут, в принципі. Ну, не знаю, трошки зайшов, поснімав. Автоматичні двері відкрилися. То я зайшов, трошки поснімав. <clears throat> Да, треба вплатити за вхід. Щось 18 чи 20 євро. Ну ні, ну за 20 євро то в мене всього на тиждень уходить 20 євро. Але гарно. Нічого не скажеш. Постараюсь десь таку панораму зняти. Ну, є, в принципі, шанс, що парк є безплатний. Бо, в принципі, в самий замок там по етажах мені не цікаво ходити. Замок називається Естергазі, а місто. Блін, забувся. Зараз передивлюсь. А місто називається Айзенштадт. Зараз прогуляюся по містечку і буду потихеньку вертатися. Чого вибрав цей замок? Тому що поблизості особо нічого не було. Там був один замочок, але на нього приїду завтра. Бо лучше в перший день багато кілометрів проїхати, а другий день менше. Так що отаке маленьке містечко. Водички можна попити. Але гарно. Ні, я вважаю, що за музей давати 20 євро це, ну, багато. Для мене це багато. Завтра їду на другий замок. Та там уже подивився, що коштує вхід 3 євро. Ну, 3-5 євро, я вважаю, що це от нормальна ціна. Ну, більше 5, то за що? За 3-4 комнати, що подивитися дати.
Ну, тут величенький, великий центр міста. Якийсь ремонт роблять, якусь відновлюють історичну пам'ятку. Да, і людей, в принципі, теж немало. Як для такого містечка, то нормально. Приїжджають, є все-таки два вихідних. Сьогодні неділя. І завтра понеділок, у них якийсь праздник. Якесь свято. Не скажу точно яке, але якесь свято. Піду в такий провулок маленький, бо там щось бачу цікаве є. Ні, то тільки костьол. Але великий. Їду трошки далі, то може буде краще видно. Ну, з цього боку трохи краще видно. Заховався за стіну від сонця, бо проти сонця то погано знімає. Багато реставрують, бачу. Ну, як люди приїжджають, то чого не реставрувати. Вийшов все на таку якусь вуличку. Ну, тут більше сучасні якісь будинки, щось багато машин. Бо хочу попасти, там вуличка, що можна потрапити в парк. Ось вуличка центральна. Центральна. Там я оставив велосипед свій. А тут, по-моєму, з другої сторони, чуть-чуть далі пройти, можна якось в парк зайти. Ну, по крайней мере, так показує. Ну, це мені більше подобається. Все-таки, да, є прохід безкоштовний. Тут якась спортивна зона, якийсь бар. Там дитячий майданчик через ставочок. І цей ставочок відноситься до парку, до замку. Ну, оце я розумію, в принципі, не впав в паніку, якась воно біла штука якась, не знаю, шампунь якийсь чи що. Воно цей замок. А я думаю, зараз зверху буде його хорошо видно. Буде панорама.
Бо я зайшов, почитав, і на білетах там написано при вході, що там перший етаж, другий етаж. А про парк нічого не було сказано. Я так подумав, ну якщо про парк нічого не сказано, може, парк безкоштовно? Але щось перемотано на стрічкою, але ходять люди. Подивлюсь. Ну от, я вже почав нервувати, що щось ішов, ішов, нічого не було видно взагалі. Бачу, вже просвіщається трохи цей замок. Але зараз спочатку схожу до цього, до озера. Там якась бесідка, ось є стежечка, все за вербою. Ну да, гарно. Нічого не скажеш. Подиматися туди не буду, але гарно виглядає. А, що хотів ще розказати. Кстати, не я один такий, що жлобиться 15 чи 20 євро дати за білет. Чув теж, бо трошки розумію. То чув, що зараз діти тут бігають. Чув теж, що возмущаються німці, що ну як це, типу 20 євро. Каже, за що? Це так само, як і це я верхом десь обійти. Ну тут все огорожений, але все видно і так. Мені сподобалось. Беседка вообще класна. А, так не розказав, то теж багато хто не хоче платити, бо вважає, що сильно дорого. І багато хто теж не заходить. Так що, а для бідного українця то це сильно дорого. Починаю вертатись. Тільки що їхав мой під таку високу горку, але не став. Тут якесь ось село, гарний такий костьол, то вирішив стати зняти. І такі маленькі, маленькі будиночки.
Йду назад, приїжджаю таке село Сайберсдорф. Тут такий костьол на реставрації. Ну, дуже гарно. Як, звісно, його закінчать, то буде дуже, дуже, дуже класно виглядати. Тут такі будиночки. Тут якась ось пам'ятка. Важко їхати, тим більше в мене ще не працює карта. Карта сама показує, але не можу вибрати маршрут. Так що, коротше, трошки поганувато. Це якась капличка. І пройду так по газончику. Думаю, мене вибачать. Покажу з другої сторони. Бо сам ще не дивився. Що, класно, да. Там фонтанчик воно. І така капличка більше всього, що. Ну, більше знімати вже не буду. Для вас був замок Естергазі, Австрія. Все, всім пока, до наступних відео.